Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lightning Ard. І сьогодні ви разом зі мною, з Анель, будете дивитися смішні відео та пробувати не засміятися за камерами також, як я. Я вирішила перевірити себе на витривалість, наскільки я можу стримувати свої емоції. Тож я хочу одразу переходити, думаю, ви також хочете вже подивитися ці смішні, угарні відосики. Але я буду це робити з водою в роті. Я буду набирати води в рот і пробувати не засміятись, диви-, дивлячись відео разом з вами. Тож, давайте не зволікати, нарешті починати. Так, перше відео у вас з'явиться на екрані, як і всі інші. Так, ну, з Богом. Вибачте, я на тому моменті бабка впала, не витримала все-таки, блін. Не можна сміятися, друзі, не можна. Давайте далі, продовжуємо. О, боже мій. Ну це було реально смішно. Подивіться продовження.
От скажіть, ніхто на відео з каналу не засміявся. Там нереально не засміятися, друзі. Але, друзі, це ще тільки початок. Потім ми будемо включати з вами цікаві відео та оцінювати їх, ну, типу, по реальності. Чи схожі вони на реальність, чи це фотошоп, монтаж і так далі. Від одного до десяти. Так, давайте далі продовжуємо. Угу. Угу. Там черепашка, друзі. Це капець. Я вже разів п'ять вже виплюнула цю воду. Це був кінець. Так, я майже скрізь прокололася, засміялася, не витримала, хоча деякі навіть були не смішні, але це база. Тому другий раунд нам не потрібна буде вода. Тепер ми будемо оцінювати, як я вже сказала, відео по реальності, по красивості, по фантастичності. Так, ну, погнали. Перше відео. Що? Ви бачили? Подивіться. Так. О! Ви бачили, як там м'яч відскочив? Типу, ти кидаєш? І якось так вийшло, що інший полетів. Ну, десяточка. Ну, це не монтаж, мені здається, подивіться. Ну, тут пропустив. Машина. Що?
Я нічого не поняла. Я нічого не зрозуміла, друзі. Ну, гроші якісь збирають, типу, люди там, може, з фури повипадали, я не розумію, що це. Так. Так, челік ремонтує стінку. Штовхає і падає. О! Ви побачили? Друзі, ви побачили? Там, типу, він дьорнув стінку і одразу впав, і через секунду впала стінка. Йому він би міг... Це просто якась везучість. Капець він крутий, звичайно. О боже, далі якась акула. Ну, давайте дивитися далі. Так. Пливе дядька. Поба... Що? Ну, не знаю. Мені здається, що це монтаж, тому що, по-перше, акула би побачила, що пливе, типу, людина зверху, а вона якби підозріла дуже високо, і там буквально ось, ну, от стільки було. Але, типу, людина почувствувала. Ну, мені здається, що це монтаж. Не знаю. А ви свої відповіді пишіть в коментарях, ми почитаємо. Так. Якась сковорідка, чувак достає щось. Лодка пливе собі. Десь чувачки. Що, що? Бере. Що? Просто... Це яка пластичність має бути різкість? Я в шоці. Так, їду далі. Чели... Челіки на велос... А, да. <clears throat> На велосипеді. Дивимося ще раз.
Ну, нормально, нормально. Ви бачили, там трішечки залишалося ще місце, нормально. <gasps> Ну тут видно, що монтаж чи ні. А ну давайте. Ну, видно, що це склейка якась монтаж. Ну, типу, ну там видно, как би. Далі. <clears throat> Давайте ще раз. Ведмідь бере, кидає, бігає за, аби знайти палку свою і не достав. Якась тьотя. Річка чи море? Річка, ось. <gasps> Ви бачили, скільки там місця залишалось? Я в шоці. Я просто в тотальному шоці. Далі. Так. Якась... Що це? Боже, що там? <gasps> В палаці! А этот лев чи тигр облизує палатку. Кап... Ну, представляєте, в реальному житті таке? Ну, я трішки багато. <clears throat> Так, дивимось. З картами я люблю вот эти всі темки. Шо, шо, шо? Давайте ще раз, я нічого не... Та ну, це ж не може бути реально. Все що, серйозно? Та ну ні, я не вірю. Далі. О, це круто. Ці стаканчики я бачила. Це... Я знаю навіть, як це знімати. Я вам більше скажу. Назад, назад. А ну. Ну, нормально, нормально. Класно. Ну да, такі штучки, да. Так.
Так. Море. Чуваки вибігають. О! Капець, він крутий! Клас! Мені подобається. Просто подивіться, оперативно вилізли з якоїсь штуки, це, до речі, не дуже легко. Просто аж подрибтіли на цьому морі. Клас. Так, знову їдемо на велосипеді, я так розумію, в лісі. О! І давайте ще раз, я не зрозуміла. Звідки? Там, там монтаж, ну там. Давайте ще раз. Та там монтаж, там видно. Там видно, що там монтаж. Та да, монтаж. Не може ж бути такого, правда? Так, дві дороги. Немає слів, одні емоції. В принципі, якщо так водити, безпека забезпечена. Продовжуємо. Чувак боїться рухатися, тут крокодил стоїть. Ну, стоп, ще раз. Так. Чоловік. До нього підбігає крокодил, бо він на нього наступив випадково. І назад. Ем, добре, пропустимо. Так, знову басейн. І якась тьотя. Зна-, значить, зараз буде щось, щось класне. Е, там буквально міліметр, ви бачили? Я... Це який фарт у ро-, у людини має бути, розумієте? <gasps> Що? Просто сидить челік, не роб-, падає і просто переступає. Ну, рівновага, що сказати. От мені здається, що це неправда. Як сталі? Так, маленькі качечки, їх затягує. Вони супер. Що це за перетягування каната? Прикольно. Миле відео. Так, ну, на цьому моменті ми і закінчимо з вами. Ось ці качечки.
Дуже милі, як і ви, коли підписуєтесь на наш канал, ставите вподобайки, ставите дзвіночок, пишете приємні коментарі. Ми всі читаємо. Тож, до нових зустрічей! Я всім бажаю гарного дня і до наступного відео.